Мені часто кажуть: "Я вже все розумію, але нічого не змінюється". І це звучить майже як жалість до себе, мовляв, усвідомлення нічого не дає. Але правда в тому, що усвідомлення – це і є ліки, просто не завжди миттєві. Не таблетка від голови, а як вітаміни, їх треба приймати регулярно, ну і не кидати через три дні. Коли ти вперше усвідомлюєш свою схему, ну, наприклад, що тебе тригерить не партнер, а щось глибше, це вже не минуле керує тобою, це вже ти помітив, зупинив, назвав, а значить, уже обрав щось інше. І так, далі ще буде гірко і соромно, і боляче, але це вже твоя історія, де ти не пасажир, а водій. Бо усвідомлення – це не фінал, це старт, це фара в темряві, світло, з яким можна їхати далі. І, може, навіть не в ту ж саму яму, в яку вже раз заїжджав. Тож не недооцінюй, я просто побачив. Це не просто, це початок змін. А дія прийде, коли готовність зустрітися з собою стане трохи більшою за страх.